Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість, а звати його Веселкін. Він мешкає в нашому дитячому садочку, тож сподіваюсь, що разом з ним ми будемо проводити час цікаво і весело. А допоможе нашому знайомству ось така чудова пісенька.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Малята, наш дитсадок має назву Веселка, а наша група називається Квітонька. Тож давайте сьогодні разом з вами зробимо для Веселкіна у подарунок ось таку яскраву квіточку. Готові? Починаємо! А для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, жовтого і червоного кольору, дощечка та половинка аркуша паперу синього кольору. Беремо пластилін жовтого кольору, відриваємо від нього невеличкий шматочок та розкочуємо кульку між долоньками круговими рухами. Ось так. Це буде серединка для нашої квітки. Далі беремо пластилін червоного кольору і відриваємо від нього п'ять рівних частинок. Один, два, три, чотири і п'ять. А з кожної частинки спочатку робимо пальчиками грудочку, а потім розкочуємо її між долоньками. Ось так. Тож у нас одна жовта кулька, один, два, три червоні кульки. Розминаємо четверту, розкочуємо між долоньками, розминаємо п'яту і червоних кульок п'ять. Від пластиліну зеленого кольору відщіпуємо частинки. Одна, дві, три. А тепер робимо кульки з пластиліну зеленого кольору. Ось так. З цих кульок ми будемо робити листочки і стебельце для нашої квітки. В нас вийшло три зелених, п'ять червоних і одна жовта кулька. Кладемо жовту кульку посередині верхньої частини аркуша і міцно притискаємо її пальчиком. Ось так. Далі беремо кульку червоного кольору, кладемо поряд з жовтим колом і теж притискаємо. Ось так. Так само робимо з іншими кульками червоного кольору. Кладемо їх навколо жовтої серединки і притискаємо пальчиком. Ось так. Пелюсточки нашої квітки готові. Беремо кульку зеленого кольору. Розкочуємо спочатку між долоньками, а потім на дощечці, рухами вперед-назад тоненьку ковбаску. Це буде стебельце нашої квітки. Приєднуємо і притискаємо зверху і знизу. Ось так.
З другої кульки зеленого кольору теж робимо ковбаску, тільки коротеньку. Це буде листочок для нашої квітки. Прикладаємо його до стебельця і міцно притискаємо пальчиком. Ось так. З останньої зеленої кульки теж робимо коротеньку ковбаску спочатку між долоньками, а потім на дощечці. Ось так. Приєднуємо до нашого стебельця і притискаємо пальчиками. Ось так. Отже, наша квіточка готова. А ми з Веселкіним будемо чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!